У наступному році вихід на пенсію стане складнішим. Лише маючи 32 роки страхового стажу, українці зможуть отримувати виплату від держави. Як до цього ставляться містяни, запитаємо.
Ну, я ставлюся негативно, тому що зараз люди дуже хворіють і життя скорочене. Життя таке зараз у нас складне, що майже не доживають до пенсії. Так що я думаю, що це недобре. Вік, який був раніше, він був більш доступний і більш люди ще могли собі ще десь щось знайти, а зараз це неможливо вже.
Яка пенсія? У мене навіть стажу нема. Оце ось два декрети. Так ніяк не ставлюся. Я вважаю в тому, що ні.
Ну як сказати, ще дожити до тієї пенсії треба. <laughs> При нашому времені не дуже й доживеш. <laughs> Як сказати, отак. Дотягнеш чи не дотягнеш, хто його знає.
Негативно.
Чому?
Ну, тому що люди мають право на пенсію, вже важко працювати людям там більше п'яти, ну, старше 50 років, і ну, це не хорошо по відношенню до своїх громадян.
Навіть не знаю, що сказати, тому що в зв'язку з тим, які в нас зараз дії відбуваються, в зв'язку з війною, з нашими законами, які вони приймають, то поки закінчиться війна, вони не то що чоловіків, а ще й жінок виб'ють, і просто не буде кому на пенсію виходити.
Я думаю, це тенденція от до Європи, так як ми наближаємось до Європи, з цих міжнародних стандартів, і, мабуть, це вимагають від нас якби наші ці союзники. Думаю, все-таки це питання на рівні держави приймає не лише президент.
Ну, не дуже позитивно, тому що люди є такі, що дуже важко працювали, і в них вже стан здоров'я не дає вже можливості їм далі розвитку.
Чому?
І я вважаю, що не потрібно збільшувати стаж.